Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з ось таким чудовим візеруночком. Він добре підійде для кофтинок, кардиганів, светриків. Візеруночок односторонній, так виглядає з лицьової сторони і ось так от з виворітної. Я зв'язала два зразочки. Перший з пряжі Ярнарт Джин 160 метрів на 50 грамів, в'язала спицями номер 5. Тож він вийшов ось такий доволі повітряний. Візерунок починала в'язати відразу від набраних петельок, тож край вийшов ось такий хвилястий. Другий зразочок в'язала з пряжі Нако напіввовна 200 метрів на 100 грамів. Спиці також номер 5, тож зразочок вийшов такий достатньо щільний. Я вирішила зв'язати резиночку, а далі вже візерунок, і край вийшов повністю рівненький. Щодо схеми, рапорт візерунку 11 петельок, але в схемі не вказані крайові петельки, тож для самого маленького зразочку треба буде набрати 13 петельок. Висоту рапорт 12 рядків. В схемі прописані непарні рядки, це лицьові рядки, і намальовані парні рядки. Так як схему ми бачимо з лиця, то виворітні рядки позначаються лицьовими петлями, а взагалом їх треба буде в'язати виворітними петлями, тобто за малюнком. В схемі є лицьові петельки, є ось такі ще позначки, але це також лицьові петельки, просто в цієї схемці вони показують, куди буде йти нахил візерунку. Ось нахил петельки йде в праву сторону. Тому так це і показано, але не треба тут сумніватися, це просто лицьові петлі. Далі ось така позначка. Це дві петельки з однієї треба пров'язати додаванням із лицьової петлі праворуч. І така ж позначка, тільки в іншу сторону. Дві петельки з однієї, додаванням із лицьової петлі зліва. Також є дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво та дві петлі разом з нахилом вправо. Щодо зразків, ось жовтий зразок, в ньому я набирала 33 петельки, плюс додатково 2 петлі, тобто 35, і я пров'язала в ширину 3 рапорти та в висоту 2 рапорти.
Ось перший та другий. В цьому зразку я також в ширину вив'язала 3 рапорти і в висоту 3 рапорти. Перший, другий та третій. Зараз я пров'яжу один рапорт візеруночку. Виворітні рядочки в'язати на камеру не буду, їх просто треба буде в'язати виворітними петлями. Для зразка я взяла пряжу YarnArt Jeans та спиці номер 5. Наберу звичайним способом 13 петельок. Перший рядок я пров'яжу виворітними петлями. Буду в'язати бабусиними петлями, а взагалі можна в'язати і класичними, це як вам зручно. Далі перший ряд візерунку. Дві петлі разом з нахилом вліво. Далі 3 лицьові, потім дві петлі з однієї, додавання з лицьової петлі праворуч. Знову 3 лицьові, дві петлі з одною додавання зліва, лицьова та дві петлі разом з нахилом вправо. Тож, схемка на перший погляд доволі простенька, але є деякі моменти. Тож, першу я знімаю, далі дві петлі разом з нахилом вліво, потім 3 лицьові, перша, друга та третя. Далі позначка дві петлі з однієї, додавання із лицьової петлі праворуч. Щоб додати цю петлю, її ось так треба підняти з пров'язаного напередодні рядочку. Ось я підіймаю цю петельку, ось так, і пров'язую її лицьовою. Зараз поясню по схемі. Ось цю петельку, яку я тільки що підняла, вона буде рахуватися як п'ята петелька. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. А ця петля, яка вже була, вона буде рахуватися вже як шоста петля. Далі, ось я її пров'язую лицьовою, ось вона йде. Далі друга лицьова, третя лицьова. І наступна позначка: дві петлі з одної, додавання із лицьової петлі зліва. Тож я цю петлю пров'язую, вона буде рахуватися як дев'ята петелька. І підіймаю петлю з попереднього ряду, одягаю її на спицю і пров'язую її лицьовою. Вона буде рахуватися як 10-та петля. І 11-та петля, яка вказана в схемі, це вже останні ці дві петлі пров'язані разом з нахилом вправо. Я їх перегорнула і пров'язала лицьовою. Остання виворітна.
З виворітної сторони всі парні рядочки в'яжуться за малюнком, тобто виворітними петельками.
Третій рядок, першу знімаю, знову дві разом, далі дві лицьові петлі, наступне додавання лицьової петлі справа, пров'язую лицьовою, вона. Далі ця петелька йде перша, друга, третя, четверта і п'ята. Тож перша, друга, третя, четверта і п'ята. Додавання петельки зліва. Пров'язую лицьову і підіймаю петельку з попереднього ряду. Ось вона. І потрібно пров'язати дві петлі з нахилом вправо. Тож, оця петелька, яку я підняла, і остання петелька, я їх пров'яжу дві разом. І остання виворітна. Четвертий ряд за малюнком виворітними петлями. П'ятий ряд. Першу знову знімаю, дві з нахилом вліво, Далі одна лицьова, підіймаю петельку справа з попереднього ряду, вона буде йти як третя петля. Далі петелька, яка вже була, йде ось цей рядочок. Потрібно пров'язати 6 лицьових петельок. Знову така ж позначка, тож підіймаю петельку справа з попереднього рядочку, пров'язую її лицьовою та дві петельки разом з нахилом вправо. Петелька, яка вже була, перегортаю їх та пров'язую. Сьомий ряд, дві петельки разом з нахилом вліво. Далі додавання петлі справа, підіймаю її, пров'язую лицьовою. Ось вона друга. Далі три петельки лицьові. Перша, друга, третя. Підіймаю петлю зліва, тож пров'язую петлю, вона йде четвертою лицьовою та підіймаю наступну. І вона вже йде в 4 ось ці лицьові петлі. Перша, друга, третя та четверта. І залишаються дві петельки з нахилом вправо. І остання крайова. Дев'ятий рядок, дві разом з нахилом вліво. Далі підіймаю петельку зліва, тож пров'язую лицьову, вона йде як друга, і потрібно пров'язати 4 лицьові. Підіймаю петлю, вона буде перша, друга, третя та четверта. Ту петлю, яку я додаю, буде йти як перша з цих трьох петельок. Перша, друга та третя. І дві петельки разом з нахилом вправо.
11 рядок, першу знімаю і пров'язую 7 петель лицьовими. Далі восьма петелька лицьова, підіймаю петлю, вона буде йти як перша з цих двох петельок, перша та друга, і останні дві петельки з нахилом вправо. І залишається останній виворітний рядочок, 12.
Тож, я повністю пров'язала один рапорт, по ньому не дуже помітно, як взагалі буде виглядати візерунок, але чим більше рапортів, ширину, висоту, тоді вже добре видно, як цей візерунок виглядає. І за рахунок постійних парних убавок чи прибавок кількість петель залишається незмінною. Їх повинно бути у рапорті постійно 11. Якщо потрібна якась кількість рапортів, тож постійно починаємо в'язати рапорт з правої сторони, наприклад, перший, далі таким же чином другий, третій і так далі. Ось рапорт постійно закінчується пров'язуванням двох петель разом з нахилом вправо, а починається з пров'язування двох петель разом з нахилом вліво. Добре видно перший, другий та третій рапорт. Дівчатка, якщо у вас є візеруночки, які ви хотіли б розібрати, можете присилати мені їх на пошту або в Instagram і в Дірект. Мої контакти вказані в шапці профілю. Я буду тоді знімати докладні відео та викладати їх у вільний доступ на своєму каналі. Тож, рівних вам петельок, всім дякую!